Вітаю вас, шановні глядачі каналу "Архіви минулого". Сьогодні ми поговоримо про таємниці, які приховують найвідоміші замки Німеччини. Офіційна історія стверджує, що ці величні споруди були збудовані в середньовіччя. Проте детальний аналіз архітектурних особливостей розкриває зовсім іншу картину минулого. Гайдельберг, Гогенбаден, Ліхтенштейн та Гогенцоллерн можуть розповісти нам справжню історію. Ці замки насправді є лише перебудованими руїнами набагато давніших споруд. Археологічні дослідження виявили масивні засипані поверхи під сучасними підвалами цих замків. Підпишіться на канал та поставте лайк, якщо хочете дізнатися правду. Червона цегла постійно зустрічається як основа під пізнішим кам'яним облицюванням. Це свідчить про єдину, але забуту будівельну культуру давнини тисячолітньої давності. Почнемо з замку Гайдельберг, розташованого в мальовничій долині річки Неккар. Офіційна історія датує його будівництво тринадцятим століттям нашої ери германськими феодалами. Однак детальне вивчення фундаментів розкриває зовсім іншу картину про його походження. Під сучасними підвалами археологи виявили потужні кам'яні блоки червоного кольору. Ці блоки мають ідеальну геометрію та з'єднання без використання будь-якого розчину. Технологія їх обробки перевершує можливості середньовічних майстрів тринадцятого століття значною мірою. Товщина стін цих давніх споруд досягає трьох метрів у основі споруди. Сучасні підвали замку фактично є першими поверхами давньої цитаделі величезних розмірів. Рівень засипання становить від п'яти до семи метрів по всьому периметру будівлі. Геологічні розрізи показують послідовне нашарування різних типів ґрунту протягом століть. Найнижчі шари містять фрагменти червоної цегли та обробленого каменю невідомого походження. Детальний аналіз кам'яних блоків виявляє сліди високопрецизійного різання та шліфування поверхонь. Інструменти, якими оброблялися ці блоки, залишили характерні паралельні борозни на камені. Ширина борозен становить від двох до трьох міліметрів з ідеальною точністю.
Середньовічні інструменти тринадцятого століття не могли забезпечити таку точність обробки. Хімічний аналіз червоної цегли показує використання спеціальних домішок у глиняній суміші. Температура випалювання цегли перевищувала можливості середньовічних печей на кілька сотень градусів. Це вказує на використання технологій, невідомих європейським майстрам того періоду. Кожна цегла має ідентичні розміри з відхиленням не більше одного міліметра. Гогенбаден демонструє ще більш яскраві докази давнього походження своїх масивних фундаментів. Цей замок був офіційно відбудований у дев'ятнадцятому столітті після руйнування французькими військами. Проте під час реставраційних робіт були виявлені масивні підземні структури незвичайної конструкції. Червона цегла знову виступає основним будівельним матеріалом цих древніх загадкових конструкцій. Розміри цегли перевищують стандарти середньовічного виробництва в півтора рази за довжиною. Кладка виконана з такою точністю, що між цеглинами неможливо просунути лезо ножа. Напишіть у коментарях, чи знаєте ви інші приклади таких технологій будівництва. Фрагменти стародавніх стін можна побачити в сучасних підвалах замку навіть сьогодні. Товщина первісних стін досягала чотирьох метрів у найширших місцях основи споруди. Археологічні розкопки навколо Гогенбадена виявили систему підземних тунелів складної конструкції. Ці тунелі з'єднували різні частини древньої цитаделі в єдину оборонну систему. Стіни тунелів облицьовані тою ж червоною цеглою з ідеальними геометричними пропорціями. Висота тунелів становить від двох до трьох метрів залежно від призначення. Система вентиляції тунелів демонструє глибокі знання аеродинаміки та інженерної справи. Повітряні канали мають складну геометрію для забезпечення постійної циркуляції свіжого повітря. Технологічний рівень цих систем значно перевершує можливості середньовічних інженерів дев'ятого століття.
Деякі тунелі ведуть до природних джерел води на глибині понад п'ятнадцять метрів. Замок Ліхтенштейн, побудований у романтичному стилі дев'ятнадцятого століття, приховує найбільші секрети. Якщо поставили лайк та підписалися, ви дізнаєтеся про найцікавіші археологічні знахідки. Під час будівництва нового замку були виявлені залишки потужних фортифікацій циклопічних розмірів. Ці структури виявилися набагато масштабнішими за сучасну романтичну споруду зверху. Червона цегла знову домінує в конструкції цих давніх загадкових фундаментів. Археологи знайшли сліди складної системи підземних тунелів та водопостачання невідомого призначення. Рівень технологічного розвитку цих систем перевершує середньовічні стандарту на кілька століть. Засипання давніх поверхів тут досягає восьми метрів від сучасного рівня землі. Сучасний замок фактично побудований на даху стародавньої цитаделі величезних розмірів та складності. Дослідження показали, що древня споруда мала п'ять підземних рівнів різного призначення. Перший рівень використовувався для зберігання води та продовольства в спеціальних резервуарах. Другий рівень містив майстерні для обробки металу та виробництва знарядь праці. Третій рівень призначався для житла та мав складну систему опалення підлоги. Четвертий рівень служив для релігійних церемоній та містив величезний зал. П'ятий, найглибший рівень, залишається загадкою через складність доступу до нього. Усі рівні з'єднані системою сходів, вирубаних безпосередньо в скельній породі. Ширина сходів дозволяла проходження кількох людей одночасно навіть з вантажем. Гогенцоллерн представляє найбільш вражаючі докази існування древньої, високорозвиненої будівельної культури. Офіційна історія пов'язує його заснування з одинадцятим століттям нашої ери швабськими феодалами. Проте геологічні дослідження показують зовсім іншу картину формування цієї масивної споруди. Під сучасним замком виявлені залишки циклопічних споруд з ідеально обробленого каменю. Блоки вагою до десяти тонн ідеально підігнані один до одного без зазорів. Червона цегла використовувалася для заповнення проміжків між великими кам'яними блоками основи.
Технологія обробки каменю демонструє використання високопрецизійного інструменту невідомого типу та призначення. Сліди цього загадкового інструменту видно на поверхні блоків у підземних частинах. Рівень засипання первісної споруди досягає дев'яти метрів від сучасної поверхні землі. Найбільшу загадку представляє метод транспортування величезних кам'яних блоків до місця будівництва. Найближчі кар'єри з подібним каменем розташовані на відстані понад сорок кілометрів. Дороги середньовічного періоду не могли забезпечити транспортування таких вантажів складними гірськими маршрутами. Це вказує на існування розвиненої транспортної інфраструктури в більш древній період. Деякі блоки мають отвори правильної геометричної форми невідомого призначення та функції. Діаметр отворів становить від п'яти до семи сантиметрів з ідеальною циліндричною формою. Призначення цих отворів залишається загадкою для сучасних археологів та інженерів. Можливо, вони використовувалися для кріплення механізмів підйому або транспортування блоків. Аналіз будівельних матеріалів усіх чотирьох замків виявляє дивовижну єдність технологій та стандартів. Червона цегла має однакові розміри та хімічний склад у всіх досліджених спорудах. Це свідчить про існування єдиних стандартів виробництва в древній період історії. Кам'яні блоки оброблені за допомогою однакових технологій у всіх досліджених замках. Сліди інструментів на камені ідентичні незалежно від географічного розташування конкретної споруди. Система з'єднання блоків без розчину використовувалася повсюдно в древніх масивних конструкціях. Товщина стін та глибина фундаментів відповідають єдиним архітектурним принципам древньої цивілізації. Напишіть розгорнутий коментар про те, що ви думаєте про цю вражаючу інформацію. Спектральний аналіз червоної цегли показав наявність рідкісних мінералів у її складі. Ці мінерали не зустрічаються в природних глинах регіону та мали бути доставлені. Найближчі родовища таких мінералів знаходяться на території сучасної Угорщини та Румунії. Це вказує на існування розгалуженої торговельної мережі в древній період історії.
Технологія змішування глини з мінеральними домішками вимагала глибоких знань хімії. Температурний режим випалювання цегли контролювався з точністю до п'ятдесяти градусів Цельсія. Такий рівень контролю був недосяжний для середньовічних гончарів навіть найвищої кваліфікації. Це свідчить про використання спеціальних печей з регульованою температурою та атмосферою. Засипання древніх споруд відбувалося в кілька етапів протягом тривалого історичного періоду. Археологічні шари показують поступове підвищення рівня землі навколо цих масивних споруд. Перший етап засипання відбувся приблизно в п'ятому-шостому століттях нашої ери за невідомих обставин. Другий етап припадає на період між дев'ятим та одинадцятим століттями середньовічної епохи. Третій етап засипання відбувся в період пізнього середньовіччя та раннього відродження. Кожен етап додавав від двох до трьох метрів ґрунту навколо древніх споруд. Сучасний рівень землі формувався протягом останніх п'яти століть історичного періоду. Процес засипання не був природним, а мав штучний характер завдяки цілеспрямованій діяльності. Аналіз ґрунтових шарів виявив наявність попелу та вугілля у нашаруваннях періоду засипання. Це вказує на масштабні пожежі, які могли бути причиною залишення споруд. Радіовуглецевий аналіз органічних залишків дає датування п'ятого-шостого століть нашої ери. Цей період збігається з так званим переселенням народів та падінням Римської імперії. Можливо, древні споруди були покинуті внаслідок військових дій або природних катаклізмів. Поступове засипання відбувалося через відсутність постійного догляду та очищення територій. Вітрова та водна ерозія поступово накопичували ґрунт навколо покинутих будівель. Рослинність закріплювала накопичений ґрунт та прискорювала процес природного засипання споруд. Романтичні перебудови дев'ятнадцятого століття замаскували багато древніх конструктивних елементів та архітектурних деталей. Архітектори того часу свідомо приховували сліди давніших будівельних технологій під новими елементами. Новий кам'яний декор накладався поверх червоної цегли древніх стін без урахування структури. Вікна та двері пробивалися в уже існуючих стінах без урахування первісної планувальної структури.
Первісні пропорції споруд були кардинально порушені додаванням декоративних елементів романтичного стилю. Автентичні древні деталі зберігалися лише в підземних частинах замків, недоступних туристам. Документи дев'ятнадцятого століття рідко згадують про виявлені древні конструкції під час реставрацій. Офіційна історія свідомо ігнорувала ці важливі археологічні знахідки під час масштабних реставрацій. Порівняльний аналіз з іншими древніми спорудами Європи виявляє подібні закономірності та технології будівництва. Червона цегла, як основний будівельний матеріал, зустрічається в фундаментах багатьох середньовічних замків. Технологія обробки каменю демонструє однаковий високий рівень майстерності в різних європейських регіонах. Системи водопостачання та каналізації мають ідентичні конструктивні рішення та інженерні принципи. Товщина стін та глибина фундаментів відповідають єдиним інженерним стандартам древньої цивілізації. Засипання древніх споруд відбувалося синхронно в різних частинах європейського континенту. Це свідчить про існування єдиної розвиненої цивілізації в більш древній період. Її технологічні досягнення були втрачені внаслідок масштабних катастрофічних подій невідомої природи. Аналогічні технології будівництва виявлені в замках Франції, Англії та Східної Європи. Червона цегла ідентичного складу знайдена в фундаментах Тауера в Лондоні. Замки долини Луари демонструють подібні ознаки перебудови на древніх фундаментах. Кам'яні блоки з характерними слідами обробки виявлені в руїнах замків Трансильванії. Це вказує на поширення древньої будівельної культури по всій території Європи. Уніфікація технологій та матеріалів свідчить про централізоване управління будівельними проектами. Така організація праці вимагала розвиненої адміністративної системи та наукових знань. Древня цивілізація мала досягти високого рівня технологічного та соціального розвитку. Напишіть розгорнутий коментар про те, як ви оцінюєте ці археологічні дослідження. Висновки нашого детального дослідження кардинально змінюють традиційне уявлення про історію європейського зодчества. Німецькі замки не були побудовані в середньовіччя, а лише перебудовані на древніх фундаментах. Технологічний рівень древніх будівельників значно перевершував можливості середньовічних майстрів кількох століть.
Єдина розвинена будівельна культура існувала на території Європи в дохристиянський період. Її сліди були свідомо приховані пізнішими реставраціями та романтичними перебудовами дев'ятнадцятого століття. Офіційна історична наука продовжує ігнорувати ці факти через ідеологічні та політичні міркування. Справжня історія людства має бути кардинально переписана з урахуванням цих революційних відкриттів. Обов'язково підпишіться на канал "Архіви минулого" для отримання нових розслідувань древніх таємниць історії. Поставте лайк цьому відео, якщо матеріал виявився корисним для вашого історичного розуміння. Напишіть розгорнутий коментар з вашими висновками про справжню історію цих загадкових споруд. Які ще таємниці, на вашу думку, приховує офіційна історична наука від широкого суспільства?